Більше половини, власне 66% із числа захворілих – це діти віком до 17 років. Найбільша кількість – це в віковій категорії 5-14 років. Показник загальної захворюваності на грип та ГРВІ на сьогоднішній день у розрахунку на 100 тисяч населення, він практично знаходиться на рівні епідпорогу, на 0,2% перевищує епідпоріг. За цей період було госпіталізовано 425 осіб, з них 295 дітей. Загострюється ситуація із захворюваністю на COVID-19. То з 25 вересня ми щотижня реєструємо більше 330 випадків. Як бачимо, зростання практично у 7 разів. За перший тиждень жовтня поточного року вже зареєстровано 3 смертельних випадки від COVID-19. Всі дорослі, двоє із померлих – це вікова категорія 65+. Загалом з початку року, станом на 8 жовтня, в області зареєстровано 10 тисяч 83 підтверджених випадки коронавірусної інфекції, з них 1706 дітей. Було госпіталізовано 2656 осіб, 77 життів, на жаль, врятувати не вдалося. І самий ефективний спосіб захиститися від цих і багатьох інших недуг є вакцинація або профілактичні щеплення. У нас в області менше половини населення отримали первинну вакцинацію у вигляді першої і другої доз. Стосовно вакцинації від грипу, на сьогодні у нас щеплено 68 осіб, це, ми розуміємо, мізерний показник в області.